Зробила велике переселення. Переселила одних китайських білих пухових до оцих старших пухових. І хочу зараз подивитися, чи будуть. Ну, обіжають. Обіжають, я вже бачила, що вже скубають. Але треба якось привчати. Ці є ще теж малі, считай. І ці є малі. Ці 22 лютого народилися, а ці 12 січня. Місяць різниця. Ну, будемо бачити, як проходить адаптація. Це сижу, дивлюся, щоб не повбивали один одного. І ще хочу побалакати про поїлки. Бо зараз це якраз актуально дуже. От, хочу показати вам. Мені подобаються такі поїлочки. Отакі вони на 6 літрів чи на 8. Це наша американа. Це їх так ліхтарик лякає. І є отакі поїлочки. Але є в попередніх відео у мене, як я їх переробляла. От є отакі. Переробляла я їх. Оці я пази заділувала, бо текло з них з всіх сторон. Короче, що невдачні вони. Зараз покажу, чого. Переді мною, ось переді мною три поїлки. Вакуумні три поїлки. І чому я кажу, що треба кожного дня міняти воду, особливо малечі, бо корм попадає туди і він закисає. Закисає і він стає непридатний. Хтось каже, краще в кастрюльку, краще ще кудись. Скажу так, мені не краще в кастрюльку, мені краще так, щоб вони були сухі, щоб вони не розливали цю воду. Тому у мене такі поїлки. Зараз розберемо детально. Це поїлочка 8 літрів. Мабуть, на 8, ні, на 6. Ця поїлка на 6. Тут є пази і є бортики. Коли ти наливаєш воду, ці пази закриваються. І є тут така дирочка ось. І вона виливається потихеньку і не більше цього уровня. Вона отак буде. Ну, десь приблизно отак буде води.
І чим вона мені подобається, що ти налив воду, і ти можеш її 6 літрів, ти перевернув за ручку і ти переніс і поставив, куди тобі треба. Для великої птиці, та у кого вже дзьоби, голова велика, вона підходить більш найкраще, що туди влазять дзьоби, бо в ці вже в них нічого не влізе, бо вони маленькі. Це я зараз ставлю для індюків, для великої птиці, і стоїть така у мене у бройлерів, щоб вона була велика, щоб вони по кругу могли ходити і пити воду. Зараз будемо розглядати оці ще дві поїлки. Цю я ставлю зараз індюкам, а ті поїлки будемо дивитися. Тепер за цю поїлочку на 2,5 літра. Бачите, я трошки її удосконалила. Тобто ж зробила перемичку, щоб дуже не виливалася вода, бо вона переливалася тут, ця вода дуже сильно. І оцей бортик маленький, і вся вода через оці пази вся була на підлозі. І прийшлося мені теж заливати, забрати пістолет такий. І заділувати. У мене на каналі є це відео, як я робила його. В цьому я заділувала дирки, щоб воно не так витікало, бо приходиш і вся вода на підлозі витікало, воно не тримає, воно через ці пази виливається, бо воно перетікає. А тепер, слава Богу, всім питань уже немає. Уже я заділала, воно вже стоїть, нікуди вона не дівається. Уже вода йде туди, куди треба. Так, тепер за оцю поїлочку. Вона на 1,5 літра, вона така купольна. Вона для курчат малих добре підходить. Але теж була з нею проблема. Наливаєш води, і вода була аж отут, по цю рисочку, то більш взагалі води не було. Отак, як оцей ніпільок кінчався, отам тільки вода і була. Тобто курча не могло достати ту воду, воно шкрябало, там води, ну, не могла води попити нормально, тому що їй не хватало води, бо воно аж десь там на дні було. Що я зробила? Я взяла паяльник і чи гвоздь, я не пам'ятаю, нагріла і зробила таку дирочку, щоб вода була на такому уровні, щоб вони могли пити нормальну повноцінну воду. А так взагалі він чудова, ця поїлочка, мені подобається. Комусь подобається поїлка в кастрюльках.
Я теж не проти кастрюльок. Кому як нравиться, так і ставте, і тарілочки, і поїли, і все що угодно. Але у мене вони в клітках, поки ростуть. Потім, коли вони підуть на підлогу, то тоді буде поїлка друга у нас там і в кастрюльках, і на вулиці, і везде, коли вони в дорослому житті. Ну, так як воно в кастрюльках теж воно все пачкається, і вся вода та зацвітає, і воняє, і я згодна, що вони із лужі п'ють. Але поки вони малі є, поки вони в клітках, то треба за цим слідкувати, щоб вода була чиста і щоб вона була досталь їм. А вибирати вже вам, з чого поїти своїх птахів. Просто я показую, які поїлки не варто купляти. Отаку б, звісно, оцю поїлку на 2,5 літра, оцю, за ті гроші, що я її купила, я б її не купляла би, якби я знала, що з нею будуть проблеми отакі, от, ну, що мені треба ще її доробляти. Цю поїлку я купила би, і я ще заказала їх. Ну, мені тут проще, дирочку зробив і все. І пользуйся на здоров'я. Більш мені ото такі поїлочки. А що у нас є купольна? Чи не купольна, вона дзвонова поїлка називається. Теж мені подобається. Отдільно наливаєш воду в каністру чи там у відро ставиш, і воно там стікає. Ну, коротше, то вже другий варіант, поки ми її не ставимо. Як поставимо, то будемо вам звітувати. Вона у мене стояла у курей в прошлому році і у бройлера, і я була дуже задовільна. Також у нас є такі поїлки, як ніпільні. Де вона? Отаке відьорко стоїть. Ну, зараз я не підключаю цей ніпіль, ми перевернули, є ніпільна поїлка така, вони теж гарно п'ють з неї. Але так як зараз ідуть пропойки вакцинації, то ми її прибрали. Так, уже курчатка у нас гарні, ось о, треба буде виставляти їх на продаж. Вже зробила вакцинацію, зробила всі пропоєчки і можна вже з чистою душою відправляти їх до нових господарів. Це наші бройлери, які ростуть по хвилинам. Сируни. От як можна було так зробити? Ти мені не скажеш?
На кормушку аж за пределами клітки. Теж стоять такі, от, ну, от, не грибуться от, ці бройлери, вони от осіли собі і довбуть. Немає, ну, є трохи корм, але не так, як у всіх курей. Так, дякую за перегляд. Оставайтеся з нами, дивіться далі. Так, ще є отака поїлочка. Вона добре підходить під баночку. І вона мені теж подобається, що тут велика така перепона. Але ця поїлка більш підходить для малюків. Бо коли вони старше становляться, вони перевертають ці банки і вони починають плавати. Тому я використовую ці на перших 2 неділі отакі поїлки, а потім я змінюю їх, бо вони гарні, але вони не підходять для курчат, які вже підросли, які починають літати. Вони для них не підходять, бо вони їх перевертають. А ви вже дивіться і робіть висновки, які вам підходять поїлки, які не підходять поїлки. Я показала те, що в мене є. Ще є отака поїлочка маленька, я забула за неї сказати вам. Це в теплуші теж замовляла цю поїлочку. Вона не на півлітра, вона трошки менше, ніж на півлітра, може 350 грам десь отак вона. І дуже вона зручна для маленьких, вообще взагалі супер. Для маленьких курчаток, які зовсім манюпусінькі, вона взагалі супер. Вона мені дуже сподобалася. Тому я її теж продезінфікую зараз, приготую і поставлю її в брудер, щоб вона чекала нових курчаток. Так, тепер дивимося на кормушечки. Оці кормушечки мені дуже подобаються. Чим вони мені подобаються? Це для малечі. Я їх замовляла, по-моєму, в теплуші я їх замовляла. Чим вони мені подобаються, що вони не вигрібають звідси корму. Вони поставив собі спокійно, і цей корм буде у вас завжди доречний. Це я вже підготувала, у мене повинні курчата лупитися, то я вже підготувала для них місце. Вони не вигрібають звідси. Ну, але вона маленька. Там на 1,5 літра, по-моєму, ні, ну, на літр з чимось, мабуть, ця кормушечка. Мені вона подобається, вона не мінімальна по втраті корму. Так, тепер показую ще на прикладі.
На прикладі, ось тільки така сама велика. Вона кормушечка, бачите, корму спеціально не прибирала тут, щоб ви бачили. Корму мінімально затрати, вона дуже гарно сипеться і вони не вигрібають з неї. Оце мені подобається така кормушка. Тепер воно, йдемо дивитися ту кормушку. Ось я поїлку поставила таку і таку. Таку вони вже перевертають, цю що вони не будуть перевертати. Да, мої хороші? Для таких курчат м'ясо, яєчка, яєчка. Це, звісно, такі кормушки не підходять. Вони дуже втрати корму, дуже багато вони розсипають корму. Вони вигрібають, розсипають. Я вже думала, може якусь сітку туди поставити, якось вирізати. Я не знаю. Ну, вони вигрібають звідти корму стільки, що оця повна кормушка за півчаса воно все на землі. Я не знаю, або її піднімати так, щоб вони туди, ну, але вони все одно будуть вигрібати. Вона більш підходить для бройлерів. Бройлери не грибуться. І є отакі у нас уже здорові, відрові кормушечки, але вони теж воно стають лапами. Ну, немає, вони не вигрібають. Ну, вони стають лапами і прогинають там. А так корм вони тут споживають. У нас є такі кормушки наружні. Ну, але ми, щоб було більше у них їжі, ще й такі додаткові поставили. Тому що я вам скажу, оці кормушки, оці кормушечки гарні, але вони непродуктивні і вони мені не подобаються. Але вибору у мене зараз немає. Птиці дуже багато, а кормити її треба. Не знаю, чому так, але з нею вони дуже, хоч і бортики тут дуже високі, але з них вони вигрібають. Вигрібають корм, і цей корм. Я навіть даже знаю чому, бо оці пас оцей. Пас оцей дуже близький, якщо б він був трохи нижче і менш так корму сипалося от сюди, щоб він нижче був отак десь. І вони б тоді не вигрібали, б вони б стояли там, дзьобали би, але не вигрібали. Ну, я щось придумаю. Я, може, щось тут придумаю, наростить щось, щоб не така була потеря. Або Ну, або щось тут придумати, не знаю. Ну, скоріш всього, що я щось придумаю, дорощу до цього. Низ якось буду робити, таке щось поставлю, щоб воно нижче були оці пази. І вони не давали би так сильно звідси просипатися корму, бо корм уже отут сипе, і вони його давай вигрібати, давай його гребти. Тому мені не подобаються такі кормушечки. Ну, все, на цьому все, бо он хтось кричить, що у нас десь пожар. Десь в селі хтось горить, бо кричать пожар. Тому піду дивитися, де пожар, чи що там робиться. Може, це я вже горю. Все, всім пока. До нових зустрічей. Так, оце доробила. Взяла просто бумажечку і трохи опустила, щоб воно менш сипалося не звідси, а десь звідти. Може так, бо дуже багато корму вилітає. Ну, зараз побачимо, як це буде працювати. Так, як працює ця кормушка, можна вже подивитися. Дякуючи цим, що я придумала опустити трохи оці, зробити такі преграду, вони вже не вигрібають. Тобі ж на полу нічого немає. Вони клюють, воно підсипається і з-за цього менш потерь корма. От я ж кажу, ота кормушечка гарно зроблена, оці щось трохи не продумали. Але додумали ми самі. Ну, поки так буду їсти, а там будемо бачити. Такі у нас курчатка. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, задавайте запитання. Дякую за кожен коментар, дякую за кожен лайк, за кожен те, що передивляєтеся. Може, комусь щось згодиться, хтось щось підчеркне для себе. Хоча ми завжди всі вчимося на своїх помилках і самі виправляємо їх потім. Може, комусь щось пригодиться з моїх відео, і це дуже добре. Дякую ЗСУ, дякую нашим хлопчикам, дівчаткам, які стоять на захисті нашої України. Допомагайте. Допомагайте нашим хлопцям, дівчатам, щоб все було Україна. І все буде Україна. Вірте в ЗСУ, вірте в наших хлопчиків, дівчаток, батьків, мамусів, які захищають наші землі і нас з вами, наші домівки, щоб ми продовжували жити та робити свою справу. Дякую вам. Підписуйтесь на канал, бо дуже багато продивляються і не підписані.
Коментуйте. Все, до нових зустрічей. Па-па.